Катаклізми є в кожній області, це звичайно, зрозуміло, в кого більше, в кого менше. Але ну, а вам, переходя вже більше до вашого семінару, нашого семінару, я хочу побажати того, щоб була е, моменти щодо запобігання.
Ми тут зможемо створити такі умови, які дозволять нам непогано попрацювати творчо і виконати якусь культурну програму. Ми, значить, приймали всіх, ми зустріли.
Гостинність, за ті умови, які нам надані для проведення нашої наради. Забрудненням довкілля Косовець Олександр Олександрович.
Контроль якості інформаційної роботи. Ну, результат якісних метеорологічних спостережень. Я думаю, присутні в залі не сумніваються. На присутніх от, е, залежить е, все-таки, щоб якість метеорологічних спостережень поліпшувалася.
Метеорологічного забезпечення Українського гідрометцентру Ткач Людмила Володимирівна. Ну, це у нас проходить нарада семінар представників гідрометеорологічних організацій, які займаються метеорологічним прогнозуванням і гідрометеорологічним забезпеченням, і в тому числі органів державної влади, і споживачів різного рівня, населення України. Зараз у нас представлені практично всі регіони, всі області, сорок чотири особи приїхали у Вінницю. У нас такі заходи проводяться. Ну, наприклад, з метеорологічного прогнозування у нас проходила нарада в Одесі в дві тисячі десятому році, і там було значно менше людей. Зараз сорок чотири особи приїхали, цікавий захід. Чому, чому ми проводимо такі наради? Тому що у нас ми ділимося своїм досвідом роботи. Дуже у нас зросли вимоги до прогнозування, до якості прогнозування, до попередження небезпечних і стихійних явищ, особливо тих, які можуть призвести до надзвичайних ситуацій. І тому ми збираємося на такі семінари, де обговорюємо ситуацію, яка у нас в гідрометеорологічних організаціях, що ми маємо, як ми працюємо, чого ми хочемо, що від нас вимагається. Ну, наприклад, ми розглядаємо такі питання, як сучасний стан, як, як справи на сучасному етапі, і які ми можемо використати нові технології, нові методи прогнозування, нові методи доведення нашої інформації, порядки взаємодії з різними органами державної влади для того, щоб основна наша завдання, це гідрометеорологічної служби в принципі, вона створена була для того, щоб убезпечувати населення від різних надзвичайних ситуацій природного характеру. В принципі, для цього складаються прогнози погоди, для цього складаються штормові попередження, для цього існує система спостережень, моніторингу і погодних явищ, і в тому числі гідрологічних явищ, тому що гідрометеорологічна служба, от ви чуєте, гідро і метеорологія, вода і повітря. От ми повітрям зараз займаємося. Але прогноз гідрологічний, того ж весняного паводку, тих же дощових паводків, він просто неможливий без прогнозів метеорологічних. І якщо якісний метеорологічний прогноз, якісна спрогнозована кількість опадів, тоді якісно спрогнозовано Паводок, його рівень підйому води можна убезпечити. Якщо завчасно, можна убезпечити людей. Це життя людей, в принципі. Прогноз погоди якісний – це життя людей. Ну, за останні роки, якщо порівняти з вісімдесятими, дев'яностими роками, в українській гідрометеорології, ну, такий серйозний крок. По-перше, наші спеціалісти мають доступ до досягнень зарубіжних вчених. У нас комп'ютеризовано, багато комп'ютерів з'явилося, автоматизовані вже система спостережень. Ну, не вся, звичайно, не всі у нас спостереження можуть бути автоматично, але вже багато автоматичних приладів стоїть. У нас методи, якщо ми у вісімдесятих роках прогнозували на одну-три доби, то зараз прогнозуємо до десяти діб. У нас є такі чисельні методи, які дозволяють вже прогнозувати більш точно кількість води, яка випаде при дощу, наприклад, температуру повітря з більшою завчасністю. От, в порівнянні із, ну, наприклад, початком двохтисячних років у нас дуже зросла справжність прогнозів. Як, це справжність – це якість, по суті, прогнозів. Якщо у нас раніше був рівень, ну, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, то зараз дев'яносто — дев'яносто чотири відсотки. Ну, це якби такі умовні математичні величини, а ми намагаємося, як, щоб в нас люди розуміли, щоб нас розуміли керівники наші прогнози. У нас проблема ще в тому, що наші прогнози не завжди наше населення дослуховується, тому що в нас зараз у засобах масової інформації передається такої інформації, десь на сайтах вишукується вона, і абсолютно не відповідає дійсному. І от як, наприклад, у Києві було двадцять третього березня весною, випали, ну, неймовірна кількість снігу, були замети, стояв транспорт. І це було попереджено за вчасністю, ну, вже такі точні прогнози були за дві доби. Тобто люди вже чули, що в Києві передбачає, але через те, що на радіо, на телебаченні часто звучать прогнози не ті, які треба, хтось почув, хтось не почув, і виїхали, і став, Київ став. Тобто це проблема такої взаєм... прислуховування людей до прогнозів саме спеціалістів, а не, ну, скажімо, журналістів. Це є проблема. Працював синоптик, ну, навіть п'ять років і три роки назад, абсолютно не порівнять, як зараз, які вимоги зараз. Тому ми, звичайно, збираємося на такі наради, ми запрошуємо до себе науковців, наприклад, у нас представлений представник Українського гідрометеорологічного інституту науково-дослідного. Там також розказують про те, які можна методи ще приміняти для більш точного прогнозу. Люди діляться, у нас представники різних регіонів, ну, наприклад, з Криму приїхали, розказали, що вони, які в них досягнення, дуже складні погодні умови в нас впродовж останніх років у Криму, які досягнення у кримчан, що вони можуть, які ще нові методи, способи передачі інформації, отримання інформації, Аналізу інформації вони можуть отримати. У нас дуже зараз багато таких моментів, що ну, ну, якби ми вже вчимося не тільки користуватися комп'ютером, але використовувати комп'ютер для того, щоб ми більш наочно представляли нашу інформацію. Якщо раніше більш текстові були в основному інформація йшла, зараз в графічному режимі будується дуже, треба дуже в оперативному, оперативно це все готувати. Тому так ми збираємось для того. На, на даному етапі ми прогнозуємо до десяти діб. Є методики, є методи, є чисельні моделі прогнозування. До десяти діб це п'ятнадцять діб. Те, що понад тридцять діб, це практично, це практично кліматичний прогноз. Це прогноз, який дає якусь консультативну інформацію. Буде вищі норми, буде теплий місяць там, чи сезон, чи холодний, буде сухий, він більше опадів.